Тору, в тебе є якісь захоплення?
Захоплення? Я покоївка. У мене немає вільного часу. А у вас є, пані Сасакібе?
Віднедавна я захопилась кондитерською справою.
То ось що то був за шум?
Що? Вибачте, це було так гучно.
Я досі не можу нічого вигадати. А в давні часи мені подобалося подорожувати. Музика. Це досить популярно серед людей. Якщо музика, то з цим Даяна.
Отже, що саме ти хочеш знати?
Поясніть, що робить музику цікавою?
Можливо, те, як вона зігріває душу і змушує серце вибухати?
Серце вибухати?
Я тебе навчу, ось, спробуй.
Добре. Я не зовсім розумію. А? Що таке?
Боляче, твій талант ранить.
Я випадково увігнала його в депресію. О, пане Соне.
Я тут вам іще одну приніс.
Ця вийшла дуже симпатичною. Вам цікаво робити такі штуки?
Хочеш спробувати?
Закінчила.
Це неймовірно складний дизайн. Мало хто може зробити таку добру роботу.
Але я так і не зрозуміла, що в цьому веселого. Я спробувала себе в музиці, але...
Я мав нагоду це почути, але мені здалося, що це було занадто ідеально.
А, то ви чули.
Можливо, усе це занадто просто для тебе, тому ти ні в що не вкладаєш душу. Без зацікавлення і почуттів жодне захоплення не принесе тобі задоволення.
То он воно що? Я вдома. З поверненням. Канно, у тебе є якісь захоплення? Захоплення ходити по білій смузі. І що в цьому цікавого? Якщо впаду, вмру. Он як? То це тренування бою в обмеженому просторі. Схоже, я недооцінювала драконячі інстинкти Канни. Ой, вона перервалась. Ось так. Я так далеко не ходжу. Але це ж не назвеш захопленням. Нам із Айкавою весело таке робити. З поверненням. Гей, так нечесно, Канно. Дай мені пончиків. Ні. Торо! Та ти ж увесь день лежиш. Хто не працює, той не їсть. І Лулу, у тебе є якісь захоплення? Захоплення? Типу, спати? Це не захоплення, це твоє життя. Як жорстоко.
Який це смак? Захоплення. Це так складно. А в школах популярні айдоли. Захоплення айдолами. Але мені це зовсім не цікаво. Стривайте но. Точно! Мені просто потрібно, щоб пані Кобаяші стала айдолом.
Гарна робота.
Гарно попрацювали. Так, слухаю.
Кобаяші, Кобаяші, швидше додому. Торо зовсім погано.
А? Що трапилося?
Любовний мокрий цьом! Любовний мокрий цьом! Я люблю пані Кобаяші! Любовний мокрий цьом! Любовний мокрий цьом! Я люблю пані Кобаяші! Любовний цьом!
Що це таке?
Торо без кінця робить речі з Кобаяші і показує їх нам. І ще постійно співає. Пані Кобаяші, захоплення це так весело! Пані Кобаяші,
Коли я напиваюсь, то поводжуся не краще, тому не мені засуджувати.
а ти чим захоплюєшся, Луко?
Напевно, що ти?
Зрозуміло. А ти іграми, Фафніре?
Ні.
Але ж іграми, так?
Та ні.
Та годі тобі.
Сказав ні, значить ні.